Понад 800 квадратних метрів щастя. В Ужгороді першу річницю відсвяткував дитячий розважальний центр Kids Club. Двоповерховий простір пропонує світ безтурботності для дітей. Тут із зони ресторану потрапляєш у найцікавіші локації – лабіринти, батути, різноманітні гірки та стіни для скелелазіння. Другий поверх розрахований для найменших відвідувачів. Тут є ціле містечко професій, де кожен малюк може спробувати себе в ролі лікаря, повара, банкіра або поліцейського. Порядок та безпеку в ігрових зонах контролюють уважні інструктори.
Концепція взагалі була це поєднання як дитячих, так і дорослих зон розваг. Тому ми поєднали так, що на першому поверсі в нас лабіринти, де дорослі дітки, відмежувавши молодших діток на другий поверх, де дитяче містечко, де будиночки професій, різні басейни з кульками, їм набагато веселіше і спокійніше. Це така наша особливість – поєднання і дитячого містечка, і лабіринту все в одному комплексі.
Заклад соціально орієнтований. Для дітей з інвалідністю тут діє безкоштовний вхід. Також власники центру потурбувалися й про малят, батьки яких захищають нашу державу. Для них теж діє безкоштовний вхід у будні.
Ну, оскільки ми відкрилися в період повномасштабного вторгнення, то у керівництва це був як один з підпунктів зробити життя діток трохи яскравішим, щасливішим і надати можливість відвідувати заклад всім. Ми намагаємося зробити комфортним перебування для всіх. І це досить цікаво працювати з дітьми, оскільки це така сфера, з дорослими ми завжди стикаємося, а з дітками це щось особливе.
Дітлахи кажуть, облюбували цей дитячий простір, адже кожен тут для себе щось знаходить до душі.
Мені тут подобається, бо тут багато веселощів.
Ну, мне больше нравится по горкам и по лабиринтам бегать.
Тут дуже багато чого, де можна погратися і провести час.
Тут є такі лабіринти, тут можна пограти в приставку.
Так. Тут дуже весело і прикольно.
Зі слів адміністрації закладу, заради щасливих усмішок дітей і слів «ми до вас ще обов'язково повернемося», центр працює, адже на щоденну роботу тут надихають саме діти.